Народ, всім guten Tag. Починаю наше відео з чайку. Знайшов, знаєте що? Довоєнної габи, ну як довоєнної габи, яку я колись отримав до 24 лютого. Вона в мене ще залишилась, тому я собі п'ю її з насолодою. Ну, а guten Tag чого? Сталося так, що я замовив майже вперше доставку Новою поштою. Думаю, слухай, у мене 30 кг посилок. Ну, не буду нікого шукати з народу, буду замовляти через їхню доставку. Зручно ж. Один раз нормально, а другий раз, оцей раз у мене guten Tag був, получився. От в книжці «12 стульев» там Кіса Вороб'янінов по книжці просинався вранці, якщо у нього було хороше настроєння, він казав «бонжур». А якщо поганий настрій був, то він казав «guten Tag». От у мене guten Tag був зранку, бо третій день я б'ю, щоб мені посилку доставили. Відстань від мене до Нової пошти всього-навсього 400 метрів. Посилка приїхала 3 жовтня о 9 ранку, там без пару хвилин 9 ранку. І от тільки що, це у нас уже 5 число, в час дня мені привезли посилку. Уявіть собі, там в пів першої. Я розбирався, розбирався. В общем, вот сложності логістики. Я говорю, яка логістика, слухайте, ви, може, мені поштучно могли принести. Ну да ладно. Нова пошта це таке. Перейдемо до наших вкусностей. Що у нас тут є? Народ, я забрав весь рисовий шен. Просто весь, його більше немає. Він і так уже по 200 гривень, але і навіть уже і дорожче не буде. Половину вже навіть розпродано. Що у нас тут? Якісь чайки я замовив, не знаючи ще. Не знаю, що це. Похоже на якийсь крутий чай, типа білого. Но це не білий, в нього є ферментація. Ну, не знаю, якийсь кілограм чая мені прийшов. Надо буде з моїм постачальником вияснити. Ну, виглядає презентабельно. Так, трошечки карамельно-червоного чаю замовив, бо є поціновувачі, п'ють його, просять, дай мені щось ароматизоване. Ну, заради немощних. Що тут далі? Так, є 410, 1 кілограм. Ось така пачечка, він дуже важкий. Це камішки пуера. Народ. Ось такі дрібненькі камінці. Пуер перебитий в пилюку і потім запресовані ось такі камінці. Тому, я думаю, це буде цікаво.
На запах сторонніх ніяких речей немає. Ну, ні плісняви, ні грибів, нічого такого, щоб мене би збентежило. Тому камінці пуера 1 кіло будемо пробувати з вами. Ну, Е133 нам навіть реклами він уже не потребує. Е133 — це крихта пуера. Раз в тиждень я замовляю по 1 кілограму. Вартість сьогоднішня уже 800 гривень. Ну, у мене є народ, який на знижках сидить, тому ви знаєте вашу ціну вже, яка буде. Але 800 гривень, кілограм пуера, справді якісного пуера, який можна просто заварювати чайці замість ранкової кави. Хтось каже: "Дай мені чаю замість кави, просто вже надоїла кава". Ось він. Ось пуерчик. Ну, якщо ти п'єш пуери, тому що тут є ще своя специфіка, можливо, ти не п'єш пуери. Дикий шен або є шен косичка. Все, що в мене є, є 130 його номер. Народ, хто вже пробував, ви знаєте. Хто ні, слухай, він настільки ароматний. Я не люблю шен, ну ви знаєте, я постійно наголошую на цьому. Но я його п'ю. Це один із там 3-5 шенів, які я можу, ну, рисовий в тому числі, 620. Один із небагатьох, яких я п'ю. Ось косички, вони різноманітні. Слухай, друже, він просто запашнючий. Запашнючий до неможливості. Все, є. І остання позиція — це Е134. Це кілограм пуера гунтіна. Що я з ним можу сказати? Останнє моє відео, крайнє, яке я знімав, ви бачили вже, я його вже замовляв, я його замовив 3 кілограма. І опять замовляю два, знову замовив кілограм. І виявилося, що мало. Бо наступне я вже замовив ще 3 кілограма, мають мені прийти. Що це значить, народ? Що це пуерчик, який вартий нашої уваги. Тому всім гарних чаювань. Хай Бог благословить нас перемогою нарешті, щоб ми випили не просто, знаєш, як чаю на нервах, щоб успокоїти, а щоб нарешті ви випили чаю і успокоїлись. Слава Богу, ми перемогли. Хай нас Господь всіх береже. Приєднуйтесь до групи, до каналу. Хто не знає, бо мені питають, я дивлюсь відео, не можу знайти. Мій номер 097 645 44 98. Є телеграм-канал, куди я вас можу додати, і там ви вже можете якісь дивитися новинки. Зараз буде ще друге відео, а поки що всім з Богом, до перемоги.